Репортер на прямому. Які новини маємо на цю годину? Мінус підводний човен росіян. Як повідомили в Генштабі Збройних сил України, вразили його в порту тимчасово окупованого Севастополя. Човен Ростов-на-Дону пішов на дно. Крім того, напередодні підрозділ ракетних військ у взаємодії з підрозділами військово-морських сил Збройних сил України суттєво пошкодили 4 пускові установки ЗРК «Тріумф». У Генштабі уточнили, що підводний човен Ростов-на-Дону є одним з 4 підводних човнів класу «Кіло», здатних застосовувати ракети «Калібр». Його ввели в експлуатацію в грудні 2014 року. Човен був пошкоджений під час атаки торік. Його ремонтували та випробовували в акваторії Севастопольської гавані. Вартість судна оцінюють у 300 мільйонів доларів. Цієї ночі наші сили оборони вдарили по аеродрому Морозовську Ростовській області, поцілили по складах із боєприпасами, де зберігалися, зокрема, і керовані авіаційні бомби. Інформацію щодо ураження засобів ППО та авіаційної техніки ворога уточнюють. Збройні сили України виконали завдання спільно з Головним управлінням розвідки. Крім того, наші оборонці атакували низку нафтобаз та об'єктів збереження паливно-мастильних матеріалів російських окупантів у Білгородській, Курській та Ростовській областях. Є інформація щодо влучання та подальшого загорання щонайменше двох резервуарів з нафтопродуктами. Докладні результати теж ще уточнюють. Мінус ворожий «Сонцепьок». Важку вогнеметну систему знищили на Запорізькому напрямку Військової служби безпеки України. Позицію системи зафіксували під час розвідки. Вона була споряджена повним боєкомплектом і готова для завдавання удару. В СБУ пишуть, установка зникла разом з екіпажем. Тяжка вогнеметна система ТОС-1А «Сонцепьок» є гордістю російського військово-промислового комплексу і рідкісною ціллю на фронті. Одна людина загинула і двоє поранені. Росіяни обстріляли Покровськ на Донеччині. Це вже друга атака на місто сьогодні. Цього разу окупанти влучили у приватний сектор. Один будинок зруйновано, ще кілька пошкоджені. П'ятеро людей поранені сьогодні внаслідок обстрілів росіянами Херсонщини. Про таке повідомляє обласна прокуратура. Росіяни зранку скинули вибухівку з безпілотника на одну з вулиць селища Антонівка. Травми різного ступеня отримали двоє жінок 74 та 50 років, які перебували на приватному подвір'ї. За годину в цьому ж селищі поранення отримав чоловік. За півгодини ще один. Ще одного чоловіка ушпиталили після обстрілу Херсона. Напередодні ворог обстріляв 15 населених пунктів області. Росіяни поцілили по 9 приватних будинках, а також по об'єкту критичної інфраструктури, адмінбудівлі та магазинах. Також пошкоджено господарські споруди та приватні автомобілі. Напередодні в області росіяни вбили одну людину, ще двох поранили.
Росіяни обстріляли, зокрема, і Херсон. Ворог поцілив у квартиру, де проживали внутрішньо переміщені особи. Наслідки показали в міській владі Херсона. Люди кажуть, це вже вдруге росіяни нищать їхній дім. Спочатку окупанти розбили будинок у Микільському, тепер поцілили в тимчасове помешкання. Після атаки люди намагаються отямитися і не можуть стримати сліз.
Ми спали 10 минут шостого, туди був прильот, кажу: "Саша, нормально все". Десь 20 минут шостого, оце як вибухнуло. Чоловік на полу спить, бо нема на чому, ми ВПОшники тут. Я тут спала, вибігли. Все кров, все валяється. Дуже тяжко пережити.
Она и так пережила все.
У нас в Нікольському РП хату розбомбили.
Ще вісьмох дітей повернули з тимчасово окупованої Херсонщини. Як повідомили в обласній владі, це п'ятеро дівчат і три хлопчики віком від 6 до 17 років. Тепер вони разом зі своїми батьками перебувають у безпеці. З неповнолітніми працюють лікарі та психологи. Цього року на підконтрольну Україні територію повернули вже 162 дитини із Херсонської області. Росіяни вдарили керованою авіабомбою по околицях Харкова. Про таке повідомляє начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Інформації про жертв чи постраждалих немає. Дані щодо руйнувань уточнюють. Відключення світла можуть повернутися, якщо росіяни битимуть по українській енергетиці або ж в Україну знову прийде аномальна спека. Про це попередив голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький. За його словами, компанія вже майже тиждень не запроваджує обмежень споживання електроенергії, бо ресурсу в системі вистачає на всі потреби.
Вже кілька днів поспіль Укренерго не надає команди на відключення українських споживачів. Не плануємо ми відключати електроенергію і в ці вихідні також. Але всім нам ще рано розслаблятися. Нові російські атаки або якісь нові аномальні погодні явища можуть суттєво змінити ситуацію в нашій енергосистемі.
На Вінниччині внаслідок російського удару горів об'єкт критичної інфраструктури. Аби загасити масштабну пожежу, довелося залучати два пожежних потяги від Укрзалізниці. За даними ДСНС, ніхто з працівників підприємства та цивільного населення не постраждав. Російський шахед влучив в об'єкт інфраструктури на Вінниччині вночі. Про яке підприємство йдеться, наразі не уточнюється. За 4 кілометри від лінії фронту у прифронтовому селі Єлизаветівка на Донеччині залишається понад 100 мешканців. Окупанти гатять по населеному пункту з мінометів та б'ють бомбами. Через це все більше людей звертаються до поліції та просять їх евакуювати. Напередодні правоохоронці вивезли літнє подружжя. Спочатку пенсіонерів доправили до лікарні на обстеження, потім перевезуть до родичів у більш безпечний регіон.
Чи часто люди звертаються?
Дуже часто, кожен день. Вчора були, сьогодні. Я впевнений, що і завтра ще туди поїдемо. Кожного дня на цей напрямок. Там дуже складна ситуація. З цього села до лінії фронту приблизно 4 кілометри. Та всім, починаючи від міномету там 120-го і закінчуючи кабами 1500, все, що є у рашистів.
Щойно на в'їзді до Єлизаветівки поруч відпрацювали росіяни кабами. Скоріш за все, помітили рух колони в цьому районі, а можливо і нашу колону також. Прострілюють кожну дорогу, яка веде до Вугледару та навколишніх сіл, яким є і Єлизаветівка. Ось, як приклад, на моєму фоні ви можете побачити один з таких прильотів, який щойно відбувся. Ця дорога відпрацьовується кабами та FPV, що також не менш небезпечно.
Ще 12 людей евакуювали надзвичайники з Торецької громади протягом останніх днів. Місцевих жителів постійно закликають не нехтувати безпекою та зберігати своє життя. Адже регіон під нищівними ударами ворога, росіяни безупинно обстрілюють мирні населені пункти.
Та ось він в гаражі. Швидко в машину, швидко! Залазь. Воно за будинком впало. Живий, цілий. Воно за будинком впало. Ну воно, пил піднявся.
Присвоїти звання Герой України просить родина молодшому сержантові Юрію Оверчуку посмертно. Військовий служив командиром 2-го механізованого відділення 3-ї механізованої роти. Ще в 2014-2015 роках брав участь в АТО, тож 25 лютого одразу мобілізувався і знову пішов боронити країну. Бив ворога на найгарячіших точках. Загинув Юрій 21 лютого цього року біля села Терни на Донеччині. Йому назавжди 45. В Юрія залишилася дружина, також двоє дітей, син і донька. Пам'ятаємо тих, хто віддав своє життя за нас і з вами. В Одесі вшановують пам'ять ромів, яких убили фашисти за часів Другої світової війни. В музеї геноциду «Територія пам'яті» відкрили виставку «Пораймос. Забутий геноцид», присвячену пам'яті 23 тисяч ромів, знищених на території, що була окупована румунськими фашистами. Туди входила Одещина, частково Миколаївщина та Вінниччина. Румуни назвали її Трансністрія і всіх виявлених ромів разом з євреями відправляли у концтабори. Найбільша одночасна страта ромів відбулася у концтаборі Аушвіц в ніч проти 3 серпня 1944 року. Учасники церемонії в Одесі зазначили, що сьогодні ромів, як і громадян України інших національностей, знову знищують фашисти через їхню етнічну належність.
Про геноцид ромів взагалі мало де розповідають. На Нюрнберзькому процесі взагалі не розглядався геноцид ромів. Вперше в 80-х роках в Німеччині тільки стали про це говорити. І немає пам'ятних знаків, практично немає пам'ятних знаків на нашій території.
Дуже багато наших хлопців, які захищають нашу країну, дуже багато з усіх, скажімо, кутків нашої держави ідуть хлопці і служать, і в Донецькому направлінні, і, на жаль, багато є загиблих вже. Ми вшануємо їхню, звісно, пам'ять.
Змінив бронежилет на кітель кухаря. Ветеран з Вінниці відкрив невелике кафе, де готує млинці. І тепер раз на тиждень частує всіх охочих стравами за донат, щоб допомогти побратимам, які залишаються в окопах. А це історія про колишнього прикордонника Андрія Кармазіна. Про те, як власна справа допомогла ветеранові не втратити себе та продовжити допомагати іншим, розкажуть наші репортери.
У казані на вогні кипить та манить ароматом українська юшка. За її приготування відповідає колишній прикордонник, а нині власник млинцевої Андрій Кармазін. Благодійну акцію «Страва або кава за донат» влаштовує щовівторка. Бо, говорить демобілізований військовий, а нині відповідальний бізнесмен, розуміє важливість підтримки Збройних сил України.
Було придано багато чого. Ми вже 3 автомобілі відправили на фронт, около 10 FPV-дронів, цукорки, хто знає, що це таке. Ну і багато по мелочам. Хлопці звертаються елементарно там генератора зробити, чи набір інструментів, чи якусь медицину.
Чоловік пригадує, боронивши кордони на Сумщині, частенько забігав у схожий заклад, що працював під обстрілами, щоб смачно поїсти. Там ідею приготування страв на відкритому вогні і запозичив.
Ми хотіли бути якось чимось допомагати армії. Спочатку була кава за донат. Хороші люди мені подарили великого казана, інші хороші люди зробили мені, подарували великий мангал. Час натхнення в мене було, і ми почали варити перші страви, так само за донат. Тим самим ми почали збирати більші суми.
Плов, борщ, солянка, юшка. Щонеділі нова страва закипає у казані. Пригоститись можуть всі охочі за будь-який донат. Вінничанин Богдан щовівторка приходить поїсти саме сюди. Говорить, у такий спосіб висловлює повагу як власнику закладу, так і бійцям, які боронять нас на передовій.
Ця акція більше допомагає, ніж більшій чині нашої України, я вам скажу так.
Тому і вона і важлива, на мою думку. Кожна страва фаворит. Кожна смачна, ні разу не було такого, щоб щось не сподобалося.
В день акції в середньому вдається заробити 5 тисяч гривень та нагодувати 50 людей. А коли акція минає, кафе працює у звичному режимі. Готує для відвідувачів 9 видів млинців з різними начинками за крафтовим рецептом. Андрій говорить, своя справа для ветеранів – це можливість знайти себе та підтримати українську економіку. Тому вважає, віддавати частину прибутку на потреби ЗСУ має стати нормою для кожного українця. Анастасія Голошивець, Владислава Бондар, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.